Проблема львівського сміттєзвалища відома в Україні. Питання захоронення частини твердих побутових відходів сусідів торкнулося і Тернопільщини. Попри співчуття і розуміння таких намірів, в цій ситуації Тернопільська обласна державна адміністрація вирішила діяти, опираючись на закон.
Зараз підготовлено листа до власників сміттєзвалищ. Це стосується міст і селищ області з приводу розгляду цього питання. Бо все-таки власником є міська рада чи селищна рада. І без неї ніхто не має права вирішувати за неї будь-які справи.
Наразі питання щодо захоронення частини львівського сміття на Тернопільщині розглядають. Офіційну відповідь зможуть дати через місяць, кажуть чиновники. Проте, не дочекавшись законного рішення, деякі сміттєзвалища області самовільно приймають тверді побутові відходи зі Львова. Загалом зафіксовано три таких випадки – два у дві тисячі шістнадцятому році і один цього року.
Цілком недавно, пару днів тому, самовільно, знову ж таки, це вже третій випадок в області, було завезено сміття зі Львова туди, десь біля сорока-п'ятдесяти тонн. І поліція, і Державна екологічна інспекція з цього приводу відреагувала належним чином, проводять, провели перевірки, а тепер шукають винних.
Поки керівництво області вирішує, чи допомагати Львову, Тернопільщина бореться із власними проблемами. Зокрема, узаконення земельних ділянок під сміттєзвалища, утилізація відходів та, найголовніше, побудова сміттєпереробних підприємств.
Передбачається в області в нас десь, скажімо, таких п'ять регіонів, де мають бути розміщені сміттєпер-, крупні сміттєпереробні підприємства, комбінати, які мають обслуговувати всі населені пункти, скажімо, в радіусі навколо себе шістдесят-сімдесят кілометрів.
На одне таке підприємство треба близько п'ятдесят мільйонів євро, кажуть в Державному управлінні охорони навколишнього природного середовища у Тернопільській області. Запевняють, на всі видатки державних грошей не вистачить, тому шукають інвесторів.